Привіт, це Ерік. Ось на моєму каналі вже 20 тисяч підписників. Я досі думаю, що це маленький канал, хоч інші кажуть, що це щось вже неймовірне. Проте відео буде не про це, а це саме привід, щоб зняти та розказати вам дещо про мій канал. В цьому відео я хочу трішки розповісти про те, як YouTube розвивався ці 4 роки і що мені дало взагалі ці 4 роки ведення YouTube каналу. Перше відео вийшло 19 червня 2020 року. Коли виходить це відео, я ще не знаю, адже записав відео завчасно, проте ось невелика статистика каналу за ці 4 роки. 4 плюс роки каналу, приблизно 320 відео на каналі, 1,5 мільйони переглядів і зібрав, мабуть, найбільше дизайн ком'юніті українське в Design.Hub. Ну і те, що деяким цікаво, скільки ще заробив за 4 роки монетизації каналу, це 3,5 тисячі доларів. Так, всього 3,5 тисячі доларів за 48 місяців щоденної роботи та публікації відео кожні 5 днів безперервно на протязі 4 років. Але я хотів би подякувати кожному підписнику, кожному, хто коментує, лайкає ці відео, хто підтримує мене, розповідає про мене. Я бачу коментарі в LinkedIn, в Інстаграмі, в Тіктоці, хто робить підбірки зі мною, що в мене корисний контент, і це досить приємно. Завдяки вам ми досягли за 4 роки 20 тисяч підписників. Я дійсно радий бути, так би мовити, учасником всього цього, хоч і засновником. Проте, коли я починав створювати канал, мені здавалося, це буде лише тимчасовою подією, де я просто буду боротися зі страхом щось казати на камеру, ну і просто розкриюсь для себе. Хоча зараз це вже вийшло за рамки. <laughs> І, типу, це дійсно приносить величезну користь мені. Про це я хочу навіть сьогодні розповісти. Повертаючись до монетизації, я хотів би сказати, що не в грошах щастя. Як би я хотів цього сказати, проте цей канал дав мені щось більше, ніж ті 3,5 тисячі доларів за 48 місяців роботи. Я хотів би розповісти про такі пункти, що я для себе зрозумів, ведучи YouTube канал, там можна Instagram, TikTok, хто просто це під всі платформи, але де я публічно просував себе як спеціаліста. Я хочу, щоб ви просто подивились це відео і зрозуміли для себе, чи потрібно вам розвивати персональний бренд, і чи варто воно тих 4 плюс років роботи над цим брендом, і що воно потім може для вас дати. Я зібрав так, трішки покопався в собі, подумав, що дає саме YouTube канал мені, не спеціальність, яка в мене є, не там знайомі або зв'язки там з клієнтами попередніми до YouTube, а саме що дає YouTube канал. Що я зрозумів? Це те, що перше, найголовніше, це те, що треба розвивати персональний бренд. Я раджу всім розвивати його хоча б в Інстаграмі, в Тіктоці, але ну YouTube, можливо, Medium, якісь платформи, де ви можете публікуватися. Особливо качайте свій персональний бренд в LinkedIn. Це дійсно Вагома платформа для пошуку роботи та вас як спеціаліста розвитку. Що ще можу розповісти такого важливого, це регулярність дій. Монотонно, регулярно я публікував кожні 5 днів відео на протязі 4 років, вкладав в рекламу невеликі суми, там на одне відео мог 800 гривень чисто по приколу закинути, але воно не давало там надпереглядів, але все ж таки ось ця публікація 350 відосів дозволила знайти себе в цій сфері, і YouTube мені приносить досить таки непоганих клієнтів. Завдяки YouTube мені довіряють, і завдяки YouTube я можу транслювати свою експертність для інших. Мене впізнають, я не хизуюсь цим, але просто розповідаю, що ось 4 роки дали мені. Мене впізнають, і інколи навіть це досить приємно. Клієнти, які спочатку знаходять мене по, наприклад, Behance або рекомендації, коли дізнаються, що в мене є YouTube канал, вони готові повністю відправляти передплату або просто вірять мені, довіряють моєму смаку, моїм пропозиціям, і це теж приємно. Тобто, ну, я не зловживаю цим, але будь-яке моє рішення в дизайні я аргументую, і вони вірять. Вони не просять там пограти зі шрифтами або щось ще зробити. Це досить таки приємно, і YouTube це дав теж, тому що клієнт, який знає, що ти експерт, не буде сперечатись з тобою. Рекомендація для тих, хто починає свій бренд. Якщо ви щось робите вперше, вам страшно або ви не знаєте, як це робити, дивіться на те, як це робили інші. Дивіться на їх попередні досягнення, тобто не те, як вони зараз многомільйонники або там мають велику кількість підписників. Коли я починав, я дивився американських блогерів, які робили вони контент, намагався їм якби під їх рівень зростати. Я починав там майже з нуля, маю на увазі, у мене не було апаратури, світла та всього іншого, але все одно там я дивився, що ага, вони там використовують то, демонструють так. Ну і звичайно, до певного ліміту моїх можливостей я дотягнув і зараз потрішки намагаюся розвивати свою там картинку, себе, підготовлюю себе там до зйомок правильно, пишу сценарій. Тобто це все з часом прийде. Головне просто робіть, як намагатися найкраще робити, і робіть регулярно. І ще дуже важлива порада, яку б я собі ще раніше дав, це працюйте в команді, намагайтеся знайти єдинодумців, покладайтесь на допомогу інших, не робіть все самостійно, вигорите дуже швидко і дуже складно з цим буде. Зараз в мене є невеличка команда, яка працює над каналом, це досить таки приємно, тим, що я вже не займаюся повністю сам всіма цими процесами. Ну і дуже важливо, мабуть, для того, що я зрозумів, це те, що YouTube, ну будь-яка платформа, відкриває можливості. Ви можете завдяки тим зв'язкам, які ви дружби, знайомства знайдете, ви можете потім знайти собі ще інші хобі, покликання, бізнес чи щось таке. Завдяки YouTube я познайомився зі своїм партнером по відеску, це килимки з екошкіри, хто хоче, може там в описі подивитися. І просто завдяки YouTube ми почали товаришувати, дружити і відкрили ось таку невеличку справу. Також там Ми обговорюємо, мріємо про певні стартапи, бізнеси та все інше. Це все буде з часом. Просто зараз я розповідаю, що ось YouTube відкриває можливості навіть у знайомства. Тобто ваш персональний бренд буде давати вам зв'язки. І навіть зараз, якщо мені потрібна буде робота, я не буду шукати її на фріланс-ханті чи де там на робота.ua. Я буду серед знайомих питати, у кого є місце в компанії. Це просто якщо мені треба буде. І основне, що дам пораду. Ось таку. Якщо ви зараз хочете почати вести персональний бренд в YouTube, в Інстаграмі, в Тіктоці, робіть середньостроковий план на 1-2 роки регулярної роботи. Без цього результату у вас не буде. Це складно, але це окуповується. Ось якщо ви просто хочете сьогодні почати, то через 2 роки у вас буде результат. Гарантувати не можу, але скоріш за все. <laughs> Тому пробуйте. Ну і наостанок хочу знову ж подякувати. Для мене ця цифра дуже-дуже символічна, і я не очікував такого прям великого каналу. Для мене він здається ще невеликим. Хоча я розумію, що 20 тисяч – це маленьке ПГТ якесь. <laughs> І взагалі, просто я хочу, щоб ви написали в коментарях, що б ви хотіли бачити на каналі в майбутньому. Можливо, у вас будуть певні ідеї, тому що я зараз в пошуках, активно в пошуках нових напрямків на каналі, і ваші коментарі допоможуть мені це зрозуміти. Дякую кожному, хто підписується. Дякую за ваші донати, донати ЗСУ, донати підтримки каналу, спонсорство. Дякую всім, хто просто лайкає, підписується та пише коментарі. Це теж немало важливо. І дякую, дякую всім. І я думаю, що невдовзі на 30 тисячах я запишу ще відео привітання. <laughs> Всім удачі!